Одягає спортивне екіпірування та починає тренування на веслувальному тренажері. Вже за кілька днів Ярослава Бегаса чекають нові спортивні вершини. Тож нині чоловік плідно працює над фізичною підготовкою. Ярослав потрапив до національної збірної з паратриатлону й готується представляти Україну на міжнародних адаптивних змаганнях повітряних сил та Корпусу морської піхоти США, які проходитимуть у штаті Каліфорнія з 20 лютого по 3 березня. Разом з Ярославом участь у них візьмуть ще 14 українських ветеранів та ветеранок.
Це були відбіркові змагання, проходили в Києві на початку грудня. Змагання називались «ГАРТ». І за підсумками цих змагань, відповідно, там відбіркова комісія. Вони переглядали результати всіх спортсменів, які там приймали участь, і відбирали 15 кращих ветеранів.
Ярослав Бегас служив у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади. У грудні 2022 року отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив ногу. Після протезування, перебуваючи на реабілітації, Ярослав почав займатися спортом. Тоді ж взяв участь у відборі ігор нескорених 2023, де вперше спробував себе у веслуванні на тренажері та у плаванні. Нині ж чоловік займається паравелоспортом і паратриатлоном. У США буде змагатись у 4 видах спорту.
Там будуть змагання з 11 видів спорту різних. Кожен для себе вибирав 4 види, дехто, можливо, 3, дехто 5, в основному 4 види вибирали. Я обрав для себе велоспорт, плавання, веслування на тренажері і командний вид волейбол сидячи.
До змагань з паравелоспорту Ярослава готує дворазовий чемпіон світу та срібний призер Олімпійських ігор 2000 року Сергій Чернявський.
Щоденно проходять тренування. Планується, коли велосипед, коли тренажер веслувальний, коли басейн. Тобто, ну, це складне планування, методичне планування підготовки, тому що ви розумієте, що велосипед – це одні м'язи працюють, веслування зовсім інші, плавання – це всі м'язи працюють.
Сам Ярослав каже, ці змагання для нього не лише нове спортивне досягнення, а й шанс вкотре заявити про Україну на весь світ.
Велика честь представляти країну на таких змаганнях, тим паче ветеранських. Відповідальність велика за те, що доносити в світі про те, що в нас в країні до сих пір триває війна і що нам потрібна допомога.
У травні на Ярослава чекає чемпіонат України з паратриатлону, де спортсмени боротимуться за можливість представляти збірну на Кубку світу.